Ну і, звісно, на тлі цього допитується у Дональда Трампа, чому ж допомога Україні зменшується. Але він каже, я допомагаю Україні. Допомагаю їй дуже багато. Це війна, яка ніколи б не розпочалася, якби я, каже, був президентом. І говорить, що у нього була дуже гарна розмова з Володимиром Зеленським, і він дуже розчарований розмовою з Путіним. Трамп не змінив свою думку після того, як він вперше прокоментував останню розмову з Путіним про те, що йому Путін дуже сильно не сподобався. Але і рішень ніяких він і не ухвалює, на жаль. Щодо можливих контактів наших України з американською стороною, вони зберігаються. Цього тижня, десятого та одинадцятого липня, в Італії буде захід, який присвячений саме відновленню України. І на цей захід має прибути спецпосланець Трампа Кіт Келлог. І він там планує зустрітися із Володимиром Зеленським. Також там будуть представники Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та інші. Можливо, щось там вони і вирішать. Хоча, як пише західна преса, то перспектив щодо коаліції охочих не так багато. І ми бачимо, що не дуже вони охочі допомагати Україні, але окремі країни проявляють активність. От, зокрема, видання Більд сьогодні опублікувало перелік озброєння, яке Україна просить у Німеччині. Я дещо вагався, чи вам озвучувати цю інформацію, але дійшов висновку наступного, що якщо Більд з посиланням на офіційні джерела у Німеччині пише цю інформацію, то це означає, що витік інформації був свідомим. Хоча, нагадую, Мерц говорив про те, що ми не будемо публікувати ту допомогу, яку передаємо Україні. Але ж треба якось показати світу, що ти допомагаєш. Тому я й розцінюю саме такий витік інформації як тонкий натяк іншим партнерам про те, що і ви маєте долучатися до допомоги. Оскільки, друзі, ще раз наголошую, треба озвучувати той перелік військової допомоги, яку Україні передають нам наші західні партнери. Але вже згодом, пізніше. Тому і нинішній список, який ви зараз почуєте, я більш ніж переконаний, що він уже виконаний або в процесі. Про що, власне, мовиться в цьому матеріалі? Видання отримало список, який українська сторона нібито передала німецькій із запитом на озброєння на мільярди євро. Ну, принаймні, цього року Німеччина обіцяє нам надати військової допомоги на суму приблизно дев'ять мільярдів євро. Список поділений на три категорії: протиповітряна оборона, броньовані транспортні засоби, засоби радіоелектронної боротьби. Ну, зокрема, ми просимо чотири вогневих установки типу ай ар ес ті, ця інформація вже була в телеграм-каналах, Півтори тисячі керованих ракет до них, п'ятсот керованих ракет іншої модифікації, двісті тисяч сорокаміліметрових зенітних боєприпасів для протидії російським дронам, тисячу захищених від мін автомобілів, двісті гусеничних машин у різних модифікаціях і так далі. Перелік справді дуже серйозний, але і Німеччина загалом завжди нам передавала дуже багато військового обладнання. І військові джерела та представники промисловості підтвердили виданню існування відповідного списку, але Міноборони Німеччини не відповідало на запит. Ну, в принципі, це очікувано. Щодо коаліції охочих, яку я згадував, видання «Політико» пише, що останнім часом відносини між членами цієї коаліції суттєво погіршилися. Я там бачу лише двох їх активних учасників. Але, ну, за великим рахунком і вони не проявляють достатньої активності для того, щоб продемонструвати якусь рішучість коаліції рішучих, вибачайте за тавтологію. Політико пише про те, що є певний розкол через погіршення стосунків між Макроном та Стармером, президентом Франції та прем'єр-міністром Великої Британії. Коаліція охочих не має чіткого напрямку, пише видання «Політику». Журналісти припускають, що частина проблем полягає в тому, що Велика Британія надає великого значення гарантіям безпеки з боку США, які досі не були реалізовані. Ну а Макрон час від часу все-таки намагається критикувати Трампа і не де-небудь, а публічно це робить. Політико пише, що Лондон і Париж досі тісно координують свої дії, намагаючись утримати Трампа в мирних переговорах щодо України. Однак, оскільки прогресу немає, британські та французькі чиновники все частіше проявляють роздратування. Британський прем'єр набагато обережніший, коли справа стосується відносин з Білим домом, це абсолютно очевидно. Тому я вважаю, що ця публікація є таким сигналом, що ніякої перспективи від коаліції охочих в найближчому майбутньому не буде. Та й загалом не видно, щоб європейці дуже поспішали долучатися безпосередньо до чи то бойових дій, чи передавати шалену кількість військової допомоги на відміну від окремих країн, як то, наприклад, Німеччина. Тому, друзі, дуже важливо показувати як приклад іншим країнам, що ось є ті, хто справді Україні допомагають і роблять це доволі у великих об'ємах. Тим часом видання New York Times пише про те, що у Європі побоюються, що Сполучені Штати Америки можуть припинити постачання критично важливих оновлень програмного забезпечення для американської військової техніки. Така інформація з'являлася в пресі ще раніше, кілька місяців тому, після інавгурації Дональда Трампа, який сказав обмежити обмін даними із Європою. Перед європейськими країнами постає питання розвивати власну оборонну промисловість чи надалі спиратися на американські технології. І справді така дискусія в Європі триває. Але дальші дискусії, ну, як на мене, поки що справа не пішла. І New York Times підкреслює, що в умовах змішаного підходу залежність Європи від США швидше за все збережеться. Тобто одні за розвиток власних технологій, інші проти, тому залежність зберігається, це не дуже добре.
Оскільки Дональд Трамп не демонструє стабільності у своїй політиці у відносинах із Європою, ну, зокрема і через торгові війни.